Христос Воскрес! Пані, браті і сестри, переживаємо сьогодні неділю Пресвятої Трійці. Наступна неділя, перша неділя після зіслання Святого Духа. Тобто Бог хоче послати Свого Духа, відкривати нам набагато більші речі. Отак по-людськи, як це можна зрозуміти? Це не зусилля інтелекту, а Дух Святий може відкривати такі тайни. А це означає, що Він може відкривати також тайни на твоє життя. Може, здається, що я вже багато знаю, я приходжу до, до храму, багато речей вже чув, цю Євангелію вже чув, невідомо скільки разів. Але Дух Святий може відкривати речі більші. І Він може відкривати глибини і таємниці Божі, а також і твої, бо ми себе добре не знаємо. Як підійти до цієї таємниці Трійці? Як до неї підійти? Скільки книжок написано? В першому читанні говориться про Мойсея, який перед таємницею Бога, який забажав йому об'являти себе, впав притьмом на коліна і поклонився. А ще говориться також в цьому місці про те, як, як він отримав слово, щоб зніми своє взуття, зустрінься з дійсністю, забери всякий захист, стань в правді про себе, а я тобі покажу себе. Хочу тобі себе показувати, об'являти. І про цю зустріч е, можна говорити не тільки в контексті Трійці, тільки взагалі всі наші молитви у нас у католиків, православних починаються з в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, з таємниці цієї Трійці. Можна сказати, щоб входити взагалі в будь-яку сферу, чи то читання Слова Божого, чи то молитви, чи коли, навіть коли ми не робимо знаки Христа, бо ти десь там їдеш в метро чи в транспорті, і входиш в цю таємницю Трійці, входиш в сферу молитви, входиш в сферу відносин з Богом. Треба зняти це взуття. Треба поклонитися, тобто треба зняти якийсь оцей весь багаж наших упереджень. Я думаю, що дуже часто, і я особисто, а може і себе хтось кожний зловить на тому, що не знімаємо це взуття. Так на, нахрапом в це входимо, нахрапом. Уже все знаємо, уже все готово, я це вже знаю, що там написано. І потім каже, молитва якось не йде. Зніми своє взуття. Як важко, як важко стати в такому смиренні. Це не про сліпоту, це не про те, що, що ми не маємо права на, на раціо, на раціональне мислення. Це не про те. Це про стан духа. Це про стан духа.
І як можемо сьогодні входити в цю таємницю Трійці, або як можеш взагалі на щодень входити в таємницю молитви, якщо не, не знімеш свій багаж? В Євангелії є е, символ вушка голки, пам'ятаємо? І говориться, що, власне, легше верблюдові пройти через вушко голки. Ну і говориться про те, напевно, вже багато хто чув про це, що, власне, в Єрусалимі був такий прохід там, де він був низький. І коли приходили ці каравани, то треба було вантаж зняти, і тоді він на колінця ставав, цей верблюд, він проходив. Так нормально він не міг пройти. Не міг пройти. Як я можу входити в сферу молитви і таємниці Трійці, і взагалі якось читання Слова Божого, якщо спочатку оцей верблюд навантажений трошки себе не скине? Живемо упередженнями, їх так багато, один про одного, про все. Все знаємо. Знаємося на всьому, на політиці, на економіці, на всьому, на всьому. Як з таким серцем можна підходити до того, хто є більше, ніж ми, до того, хто є таємницею? І тому це перша, перша річ, власне, на яку хотів би звернути цю, цю увагу. Бачимо теж Никодима з Євангелії. Никодим теж нав'ючений верблюд. Він є е, насправді дуже освічена людина. Він, власне, є членом тої ради верховної, тої релігійної, один із тих, які атакували Ісуса. І іншим їхні знання і титули заважали почути Його. Никодим, той верблюд, який скинув з себе ці вантажі, він прийшов вночі і питав Ісуса, які погоджували Його, можна сказати, знайомі чи ті, хто були разом з ним, власне, в цій раді. Він скинув це все, і він питав його. Якщо ми придивимося в Євангеліям, дуже багато діалогів з Ісусом виглядає таким чином, коли фарисеї або інші люди входять в діалоги з ним, вони ніби його щось питають, але вони вже все знають. Вони шукають зачіпки на нього. І може бути так, що може ми не шукаємо зачіпки відкрито, ну бо це ж якби як. Але так насправді в мене вже всі готові відповіді. В мене готові відповіді. Я тільки дивуюся, чому Бог не робить так, як я... Я ж знаю, як добре. Чому Він так не робить? Як Бог може мене повести? Як Він може повести мене так, як Аврааму повів, який не знав до кінця, як його Бог буде провадити? Вийшов поза схеми, довірився тому, хто його вів.
Отже, вушко голки, отже, Никодим, отже, ти і я, отже, скидання цих вантажів різних, які на нас можуть бути. Вони важливі, наш досвід, наше розуміння, наші знання, вони дуже важливі, проте пам'ятаємо, що Бог є більше, ніж це, ніж те, що ми маємо і носимо в собі. І також сьогоднішня урочистість говорить про те, що Бог забажав себе об'являти. Тобто Він захотів, щоб його пізнавали. Причому це пізнання не є е, якесь е, фізичне, математичне. Це інший вимір. Коли ми говоримо про любов між людьми, що таке любов? Що вони люблять один одного? Чи це можна виміряти кількістю ударів серця, як людина переживає щось? Переживає, але чи це любов? Чи це якимось те, що в неї в організмі відбуваються якісь процеси, гормонів і це все. Переживає, так, коли людина закохана, переживає, але чи це є любов? Отже, чи ми можемо виміряти таємницю Трійці через, тільки через якісь інтелектуальні розважання? Передусім це контемпляція, передусім це буття. Коли людина просто є з іншою людиною, і навіть якщо вони не говорять, але вони хочуть бути один з одним, вони дивляться на сло, на, на дії, слова, і вони просто є. Щоб входити в таємницю Трійці, треба з ним бути, треба слухати, треба дивитися на його дії. Це про споглядання, любов не виміряється цією лінійкою. Тобто Бог, якщо хоче, щоб ми його пізнавали, якби довіряється людині. Подивімося, ми свої таємниці, ми боїмося за них, тому що люди слабкі, люди беруть таємниці інших людей брудними руками. Є страх перед зраненням. Бог не боявся бути зраненим. Бог знав, що його таємницю візьмуть брудними руками. Багато інших людей, інших конфесій, визнань, то, наприклад, сміються з таємниці Трійці, що це якесь нелогічне. Бог, який все це сотворив, знає, що буде багато людей, які будуть погорджувати цією таємницею, а він забажав себе об'явити. Піти далі. Я хочу тобі відкрити щось глибше. Бо в першому читанні говориться про об'явлення, яке людина отримала, власне, власне, через Мойсея, і там ще не було розуміння Трійці.
Тобто Він хоче сказати тобі щось про себе більше, допустити тебе до того, навіть якщо ти цього не зрозумієш, навіть якщо ти це відкинеш. Скільки Слова Божого, яке ми отримуємо, погорджено. Пам'ятаєте притчу про зерна? Там тільки одне із чотирьох зерен падає на добрий ґрунт. А з усім іншим то чи на каміння, чи в якийсь терен, чи ворони поклювали. А Ісус каже, це про серце людини. Тобто скільки Бог сіє нам світла, добрих інтуїцій, благодати, Слово Боже, скільки це приходить, і Він не боїться, що ми це все якось кудись. І сьогоднішня ця, ця тайна Трійці – це про відносини в ньому, це те, що діється в ньому. Бог забажав з людиною, з тобою, зі мною поділитися чимсь таким глибинним. Отець послав свого Сина заради нас, щоб ми мали це спасіння, Він нам об'являє Отця. Це пізнання через буття, через пізнання через слухання, через споглядання Його дій. Хто знайде сьогодні цей час, і в нього будуть зняті ці сандалі, це взуття серця, тобто якась загрубілість, той теж досвідчить, власне, цієї присутності Бога. І той почує ім'я, Мойсей почув ім'я. Господь, Господь. Це є слово, тетраграма, яке складається з чотирьох літер, Яхве, сущий. Це ж не просто про термін, що я вичитав в Вікіпедії новий термін. Коли Бог об'являє своє ім'я, це відкрити так дійсність, тобі наново відкрилась дійсність, що Бог є. Всі люди в тій чи іншій мірі, більшість людей якось щось десь там воно існує. Но коли Бог об'являє, тобі міняється твоє серце. Якщо комусь Бог об'являє, що своє ім'я, і людина це відкрила, від, від того моменту і життя глобально міняється, тому що є Бог. То і раніше ніби так думав, і казав, і ходив Пасху святити, але коли відбувається ця зустріч, і відбувається це откровення, що Бог щось зробить в твоєму серці, це щось надзвичайно інше. Він сущий, і це відкриття те, що, що Він і насправді є життя, і бути з Ним – це і є насправді життя, а не бути з Ним, то це, відповідно, ну, якийсь час нашого перебування. Був-був, ніби був, але не був. Ніби є, але не є. Бо якщо не з Богом, то куди це все? Куди? Куди?
І в Коринтянах сьогодні також відкрилось би це слово, якби ми побули з Господом, Він би відкривав таємницю себе, Трійці. І там говориться в другому читанні сьогодні: благодать Господа Ісуса Христа, любов Бога і спільність Святого Духа. Що я відкриваю, що мені потрібна благодать. Ніби очевидна річ, але наскільки я дійсно її прагну на кожний день, на сьогодні, як манна на один день. Це сьогодні треба, не можу це попросити на тридцять років вперед. Сьогодні, Боже, без Тебе не можу. А хіба своїми силами рухаємося дуже часто? Не пам'ятаємо. Благодать Христа. Він дає свою благодать, це Його дія. Його дія, щоб я переживав свої, свої події з ним і через Нього. Теж його очима дивитися на, на все, що зі мною відбувається, чи ми так дивимося, чи я так дивлюсь. Благодать Христа. Це якби присутність самого Христа в моєму житті, це якби стати з Ним одним цілим. І святий Павло каже, живу вже не я, живе в Христос. Тобто це реальні речі, це реальна дія благодаті в його житті, яка була. Благодать Христа. І щоб ми мали в собі думки і почуття Сина чоловічого, ти всі тоді події разом з ним переживаєш. Ну, ви, напевно, так маєте, я часто так ні. І любов Бога. Тобто, що Бог може відкривати, що, що насправді, незважаючи на всі жахи, які можуть діятися з нами, і це може навіть звучати аж, аж боляче і аж важко це вуха сприймають, але Бог може давати для своєї дитини для таку благодать, що вона вірить в Його любов, в любов Отця, що ти не сам, що є Він і Він тебе любить, навіть якщо ми всього тут зараз не розуміємо. І спільність Святого Духа. Ця спільність, ця, ця сопричасність, цей Дух дає дар єдності, бо ми розшарпані всередині себе, ми розділені з Богом, ми розділені внутрі своїх сердець самі з собою і також з тими, хто навколо нас. Сьогодні, в день, коли святкуємо цю урочистість Святої Трійці, просимо Тебе, Боже, дай нам благодать Христа, дай нам любов Отця, дай нам спільність Святого Духа. Амінь.